В цьому відео ми підготуємо наші гаманці до роботи, плюс займемося соцмережами та обговоримо правила роботи з фермою та за що нас можуть збрити. З вами Maxfly, ви на каналі The Company Web3, а ми починаємо.
Отже, почнемо з соцмереж. Для активної роботи з фермою нам потрібно буде мати твіттери, діскорди, пошти та телеграми. Отже, твіттери. Вони часто баняться просто та ні за що, тому я раджу використовувати одноразові твіттери. Купити їх ви можете на сайті Hstok за 7 центів за штуку. Входити строго по токену, і це зможе вам економити ще й час. Далі діскорди. Вони живуть вічно, тому реєструємо їх руками або купуємо на Hstok за 30-50 центів за штуку. Та змінюємо пошту на свою. Далі пошти. Пошти я раджу використовувати та реєструвати з iCloud, якщо аккаунтів у вас багато. Якщо ні, то можна і руками з телефону та реєструємо через Gmail. Гріємо на YouTube та потім переносимо в профіль. При невеликому масштабі вони будуть жити довго, а iCloud взагалі вічно. Купувати готові не раджу, їх часто банять. Далі Telegram. Telegram. Тут нам треба мати сім-карти, бо все інше, що ви купите, воно довго не житиме. Тому йдемо на OLX та купуємо Life або Kyivstar за 80-120 гривень за штуку. Поповнювати треба раз на рік на 10 гривень, та сім-карти ці будуть жити вічно. Якщо великий об'єм, то використовуємо SIMBank плюс GSM шлюз та приймаємо SMS прямо на ПК через SMS Deliverer. Що ж, далі поговоримо про бритву та як не попасти під Not Eligible. У вас є по факту декілька проблем при роботі з проектом. Це ваш гаманець та його історія. Якщо ви колись кинули з одного гаманця ферми кошти на інший, один із них доведеться викинути, бо вас будуть по кулдауну брити. Якщо гаманці мають одну історію, вас можуть збрити також. Однотипні дії в проєкті або в групі аккаунтів також підпадають під бритву. Дивитися історію ви можете на Дебанку. Тут вся EVM-активність. Винятком буває, коли проект сам просить робити покроково, чи якщо це не EVM-мережа. Ваше залізо та дані від нього. Якщо ви невдало замінили IP або зайшли з одного й того самого профілю в різні аккаунти одного проекту, то це не критично, але вас збриє один проект, а інші просто не будуть знати. І якщо історію гаманця не можна стерти, то тут все простіше. Також за таке можуть банити соцмережі. Вчимося звіряти IP після відкриття профілю та контролювати свої дії. Також старайтеся не використовувати VPN взагалі.
Ваша поведінка на сайтах, цей пункт більше для автоматизації. Проект бачить, якщо ви використовуєте автоклікер, тому що клікер клікає в один піксель, а ви навіть якщо сильно захочете, то будете промахуватися кожного разу. Проект бачить, якщо у вас скрипт на full виконання проекту, бо навіть те, як скрипт рухає курсором, це все видно відразу. Відповідно, проект бачить все на сайті, плюс є капчі типу Cloudflare та Kasada, які перед звичайним юзером з норм IP та поведінкою ставлять йому зелену галочку, а ботам дає червону. Навіть якщо ви потім руками будете робити після боту, у вас все одно буде червоно. Висновок з цього. Тестуйте всі скрипти на якість перед використанням та не використовуйте тупі методи автоматизації по типу автоклікера на серйозних проектах. Що ж далі, це як прогріти ваші гаманці. Перше, що у вас повинно бути, це 3 транзакції в ефір майнеті та баланс від 1/1000 ефіру. Не кидайте напряму через біржу. Краще вивести кошти в L2 рішенні типу Arbitrum Optimism та потім перенести кошти через Relay Bridge в ефір майнет. Далі на основні аккаунти раджу піти на Layer 2 та Galxe та виконати ряд лівих квестів, щоб ваш гаманець мав хоча б якусь історію, яка не буде перетинатися з іншими гаманцями. Обирайте якісь дешеві квести, щоб сильно не витрачатися. Тепер ми готові до мультиакінгу. Далі я раджу почати вам хоча б з 5 або 10 аккаунтів та збільшувати кількість від прибутку, а не від жадібності. І ще є лайфхак. Замість поповнення мобільного телефону кожного місяця, просто краще докупляйте плюс одну сім-карту прямо з магазину, бо там вже є пакет при покупці на місяць. І у вас буде ще плюс один телеграм кожного місяця.
На цьому гайд по створенню ферми з нуля підійшов до кінця. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та ставте вподобайки. З вами був Maxfly, це канал The Company Web3. Дякую за увагу.